Добрий день, мої любі діти та шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку – сторінка самооцінки, підсумок вивченого за розділ. Наше красне ясне сонце зазирнуло у віконце, в шибку стукає сповна, вже проснулась дітвора. Тож беремо скоріш охоту, приступаємо до роботи. Отже, яка зараз пора року? Весна. Який місяць? Травень, яке число? П'яте, чи є сьогодні сонечко, чи є опади, яка температура повітря? Молодці. Куточків різних на землі багато. Європа серед них найкраща над усім, бо саме тут ми маємо зростати, Європа – наш великий спільний дім. Отже, Україна, У. Отже, Україна яка у нас? Урожайна, уславлена, унікальна. К. Красива, квітуча, калинова. Р. Рідна, родинна, радісна. А. Активна, аграрна, амбітна. Й. Ініціативна. Н. Незалежна, найрідніша, наймиліша. А. Артистична, автентична. Візитівна карта України. Територія 603,7 тисяч квадратних кілометрів. Населення більше ніж 45 мільйонів чоловік. Це було на даний момент, так. Зараз трішки змінилося. Столиця у нас Київ, грошова одиниця – гривня. Прапор у нас синьо-жовтий, герб тризуб та гімн музика Вербицького, слова Чубинського «Ще не вмерла Україна». Мандруємо з вами країнами сусідів. Так, яка ж наша з вами столиця? Столиця місто Київ. Так, бачимо, у нас сусідка це Польща і її столиця Варшава. Словаччина – Братислава. Угорщина – Будапешт. Молдова – Кишинів. Румунія – Бухарест. Отже, перегляньте, будь ласка, відео.
Привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про найбільшу країну Європи. Ви вже, певне, здогадались, про яку? Звісно, це Україна.
Так.
Привіт, друзі! Певне, здогадались, про яку? Звісно, це Україна. Окрім цього, в селі Ділове на Закарпатті знаходиться географічний центр Європи, про що свідчить знак, який встановили ще у 1887 році. Омивають Україну два моря – Чорне та Азовське. Найбільшими річками є Дніпро, Дністер та Південний Буг. А найвищою горою є Говерла, висота якої становить 2061 метр.
За даними Держкомстату, без урахування тимчасово окупованих територій, населення України становить 42 мільйони людей. Столицею України є Київ, а офіційною мовою є українська, яка посідає друге місце серед усіх мов у світі за мелодійністю. Україна – країна рекордів та винаходів. Так, наприклад, українська трембіта – це найдовший музичний інструмент у світі. Станція метро Арсенальна в Києві найглибша в світі і йде під землю аж на 105 метрів. В Україні зосереджено 1/4 всіх запасів чорнозему на планеті. А при правильній обробці наші ґрунти дають найбільшу кількість врожаю. У Львові була винайдена перша газова лампа. Брати Віталій та Володимир Клички найкращі у професійному боксі. Вони абсолютні чемпіони світу, адже в 2011 році зібрали всі пояси чемпіонів світу. Одна з найвідоміших українських пісень «Щедрик» відома у всьому світі. Світ її знає як Ring Christmas Bells, і вона була одним з головних саундтреків у фільмі «Сам удома».
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати, господарю подивитись на
Олешківські піски часто називають українською Сахарою. Це найбільший піщаний масив в Європі, і його видно навіть з космосу. Також Україна має досягнення в літакобудуванні. Найбільший у світі літак Ан-225 «Мрія», який у 2001 році, взявши на борт 253 тонни вантажу, за один політ встановив 124 рекорди. Ну що, запам'ятали?
Так, отже, столиця України Харків, Київ чи Львів. Україну омивають які моря? Чорне та Азовське. Найдовший інструмент у світі – це трембіта. Так, отже, кольори нашого державного прапора – це жовтий та синій. Так, ще не вмерла Україна, ні слава, ні воля. Дерево, яке освячене в церкві перед Пасхою, охороняє від злих духів. Це у нас верба. Яку назву має герб наш? Тризуб. Кущ, оспіваний в українських народних піснях, символ дівочої краси. Калина. Український народний інструмент з дерева або очерету, що має форму трубки з отвором. Сопілочка. Твердження так або ні вірю, не вірю. 28 червня відзначають День Конституції України.
Так. Умань – обласний центр України. Ні. Харків – місто-мільйонер. Так. До Чорної книги занесено види тварин, яких життя в небезпеці. Ні. Карпати – це гори на території України. Так. Польща – сусідня держава. Так. Верба – символ Києва. Ні. Києва – каштани. Отже, будь ласка, розгорніть свої зошити на сторінці 51. Нам потрібно розгадати з вами кросворд. Документ, у якому записано права та обов'язки громадянина. Конституція. Записали, будь ласка. Конституція. Далі. Друге. Прізвище автора першої Конституції України. Це у нас Пилип Орлик. Третє. Місто, яке розташовано найвищі органи державної влади України. Київ. Четверте. Посаду, яку би мав голова нашої держави. Президент. Написали, будь ласка, президент. П'яте. Країна, в якій розміщений географічний центр Європи. Україна. І держава мова нашої країни українська. Так, друге завдання. Запишіть про три назви сіл міст, що розташовані в області, де ви мешкаєте. З допомогою звертайтеся до карти України. Ми з вами мешкаємо в Харківській області, тому села у нас, наприклад, Бурякове, Василівка, Липці. Записали, будь ласка, Бурякове, Василівка, Липці. А міста Люботин, Мерефа, Валки. Люботин, Мерефа, Валки.
Так, і закінчіть, будь ласка, речення. Я пишаю свою батьківщину, люблю, тому що... Кожен запишіть, будь ласка, як ви вважаєте. Ну, наприклад, це мій рідний край. Тому що це мій рідний край. Свою незалежність Україна позначила мовою державних символів – герба, прапора, гімну. В Україні державна мова – українська. Державні символи об'єднують, згуртовують людей для досягнення спільних цілей. Усі громадяни мають знати і поважати державні символи України. Та оберіть відповідну цеглинку. На уроці мені не цікаво, я все зрозуміла, я нічого не зрозуміла. Я вам дякую за сьогоднішній урок. Домашнім завданням буде виконати інтерактивну вправу. Ви з цим впораєтесь на відмінно. Всього найкращого, до побачення!